Доброго дня, як у вас справи? LuckyOne з вами. Ну що ж, саме час переглянути три найпопулярніші провінції у Канаді. А поки ви підписуєтесь, ми починаємо. Діаспора українців у Канаді найбільша в світі. Канада – це третя країна за численністю етнічних українців. Саме тому вже багато десятиліть Канада є найсприятливішою країною для імміграції українців. Сьогодні українці проживають по всій Канаді, упереміж з іншими етнічними групами. Усього українців в Канаді майже півтора мільйона. Це десь чотири відсотки від загального населення. Багато з тих, хто думає про переїзд до Канади, цікавляться найкращими провінціями Канади для міграції. Що ж для нас важливо? Для, для одних людей важливо те, що от в мене буде робота там. От я хочу їхати, тому що я хочу собі роботу. Для інших це розвиток бізнесу, наскільки я добре можу розвивати свій бізнес. Хтось хоче проживати у мегаполісі, щоб там просто ходити, там, вау, ці будинки величезні, так, так цікаво. Інші хочуть поїхати у Монктон, так як ми поїхали. Маленьке містечко, тут тихо, тут так затишно, ну, ну то добре. А потенційні мігранти також керуються кліматом. Наприклад, от, ось, коли я, коли я поїду туди, що ж зі мною буде? Буде там жарко, буде там холодно, чи будуть там якісь навчальні заклади для моїх дітей. Тобто нас цікавить багато чого. Я маю вас завірити, ми все будемо переглядати. Заклади, клімат, робота. Ми будемо говорити про три найсприятливіші провінції у Канаді.
У цьому відео я розповім вам усе про три найпопулярніші провінції у Канаді. Якщо ви хочете дізнатися трошки більше про програми по цих провінціях, тут у цьому відео я говорити про це не буду. Тому, якщо ви хочете дізнатися про це трошки більше, пишіть у коментарях. І поки ви підписуєтесь на канал, ми почнімо з провінції Альберта.
Згідно з останніми даними, у Альберті мешкає близько чотирьох мільйонів людей. І десять відсотків з тих людей то є українці. Здебільшого усі їдуть до столиці Альберти, Едмонтону та до Калгарі. Це два найбільших міста у провінції. У цих містах доволі розвинений громадський транспорт та перший час можна не купувати власне авто. Вартість проїзду складає три долари шістдесят центів, а проїзний на місяць сто дванадцять доларів. У провінції майже всі спілкуються англійською мовою. Клімат Альберти континентальний. Сонячного світла більше, ніж у будь-якій іншій провінції Канади. Зими сухі, сонячні та холодні.
Хоча на півдні є вітри чинук, коли тепле сухе повітря тихоокеанського походження спускається зі східних схилів скелястих гір та можуть підняти температуру на двадцять градусів за годину. Літо тепле та вологе. Іноді з руйнівним градом і торнадо. Середні та екстремальні температури у Едмонтону, вони, ну, просто у січні ви можете щось побачити на, на кшталт мінус чотирнадцять, мінус п'ятдесят один градус. У липні буде щось на кшталт шістнадцяти до тридцяти п'яти. Ліси займають більше половини території області. Приблизно одна третина земель Альберти використовується для сільського господарства. Причому приблизно половина сільськогосподарських угідь використовується для вирощування зернових культур, а решта – для розвинення худоби. Альберта є домом для багатьох великих хижих тварин. Серед них ведмідь грізлі та американський чорний ведмідь, які водяться в горах і лісистих районах. До дрібніших м'ясоїдних сімейств собак і котів належать койоти, вовки, лисиці, рисі, гірські леви та пуми. У провінції мінімальна ставка п'ятнадцять доларів на годину. Останнім часом популярна праця помічником на кухні. Згідно опису вакансії, досвіду праці від вас не треба. Ставка приблизно п'ятнадцять-шістнадцять доларів на годину. На офіційному сайті провінції зазначені також вакансії, такі як адміністратор, менеджер, інженер, тобто звичайні вакансії, як і усюди. Також зазначено, що у Альберті сім'ї е, заробляють набагато в, е, більше, ніж е, у середньому люди, люди заробляють по Канаді. У середньому у Альберті буде сто чотири тисячі на сім'ю. Це після оплати податків, це за рік. Згідно того ж офіційного сайту провінції, середня вартість оренди житла складає тисячу двісті шістдесят шість доларів, що схоже на правду. У Едмонтоні мені вдалося знайти студію за тисячу доларів. Я сказав про податки, що через податки, зараз з податками розберемося. В Альберті вони від десяти відсотків до п'ятнадцяти відсотків, і все залежить від суми доходу, тобто від зароблених вами грошей. Але якщо ви заробили менш ніж сто сорок дві тисячі за рік, ви заплатите тільки десять відсотків податків. Ну що ж, ми переходимо до наступної провінції, і наступна провінція у нас Манітоба. У цій провінції усього один і три мільйони людей, але тринадцять відсотків з них є українцями. У провінції понад сто тисяч озер, у тому числі озеро Вінніпег, одне з найбільших у світі внутрішніх прісних водойм. Місто з такою ж назвою є столицею провінції. Більше сорока відсотків території Манітоби вкрито лісами. Клімат у провінції помірно сухий, з різкими сезонними змінами температур. Зимові температури близько мінус сорока градусів, а літні з температурою сорок градусів. В порівнянні з іншими провінціями Канади, у Манітобі більш тривалі зими. Зазвичай усі їдуть до Вінніпегу, тому що це мегаполіс, і там мешкає більше ніж половина усього населення провінції Манітоба. Манітоба особливо відома своєю популяцією північних білих ведмедів, поширені по всій провінції, особливо в провінційних і національних парках. Раніше мисливство та відлов тварин складали основну галузь Манітоби. Але, однак, на сьогоднішній день нічого такого не залишилось. Мінімальна ставка одна з найнижчих по країні, яка складає чотирнадцять доларів п'ятнадцять центів. З працею у Манітобі приблизно як і усюди. Є вакансії офіс-менеджерів, консультантів, аналітиків і так далі. Якщо ви не є експертом у своїй галузі, то ви повинні розуміти, що вам потрібно буде починати з якоїсь іншої праці. Якась праця, яка навіть не пов'язана з тим, що ви робили до цього. Мабуть, якась важка праця. Я просто хочу, щоб ви це розуміли. Манітоба посідає четверте місце серед провінцій за видобутком сирої нафти. Поклади нафти в Манітобі розташовані в південно-західній частині провінції, а також на низовині Гудзонової затоки. Манітоба виробляє близько двадцять відсотків канадського цинку та сто відсотків канадського цезію, необхідного для виробництва електроніки, акумуляторів та реактивних двигунів. Найпродуктивніші металеві шахти у Манітобі знаходяться у Томпсоні, на який припадає все виробництво нікелю у Манітобі. Пропозиції оренди житла не так багато, але також можливо орендувати квартиру за тисячу доларів. Автобусна мережа Вінніпега – це обширне автобусне сполучення з фіксованими маршрутами. Автобуси курсують триста шістдесят п'ять днів на рік до пізнього вечора. Коштує квиток три долара, а проїзний на місяць сто вісім. Податки трохи вищі, ніж в Альберті, від одинадцяти до сімнадцяти відсотків, і це залежить від вашого річного доходу. Ну що ж, і ми переходимо до останньої провінції. Остання провінція у нас у списку – це буде Онтаріо. Це однозначний лідер за популярністю серед мігрантів та серед канадців. Навіть кана-, канадці хочуть туди поїхати. О, Онтаріо, так класно. Торонто – найпопулярніше місто в провінції Онтаріо. Також багато мігрантів їдуть до Оттави або до Гамільтона. Оттава, у свою чергу, є столицею Канади. Всього у Онтаріо мешкає близько п'ятнадцяти мільйонів осіб, і майже чотири відсотки з них українці. Онтаріо є провідною виробничою провінцією Канади, на яку припадає п'ятдесят відсотків загального обсягу національних виробничих поставок. Великі озера забезпечують доступ до океану для промислових підприємств у внутрішніх районах провінції. До важливих продуктів належать сталь, автомобілі, харчові продукти, хімікати та папір. Що стосується зарплатні, то вона тут мінімально становить п'ятнадцять доларів п'ятдесят центів на годину. Згідно статистики, середня зарплата у Торонто становить сорок тисяч на рік, з котрих ви заплатите лише п'ять відсотків податків. У Оттаві у середньому заробляють вже шістдесят тисяч на рік, але з таким доходом вже потрібно буде заплатити дев'ять відсотків податків. Взагалі ж у провінції від п'яти до тринадцяти відсотків податків в залежності від річного доходу. Більш детально можна ознайомитися по посиланням під відео, і якщо ви айтішник, то вам до Онтаріо. Адже ви тут роботу знайдете набагато легше, ніж де-інде. У Онтаріо взимку холодно, і залежно від того, в якому регіоні ви живете, часто може випадати сніг. Температура на більшій частині території провінції часто опускається нижче нуля вдень і вночі. Влітку вдень зазвичай коливається в діапазоні двадцять-тридцять градусів, а вночі в середньому в діапазоні десять. Громадський транспорт, як і у інших провінціях, добре розвинений. У Торонто коштує три долари тридцять п'ять центів за разовий квиток та сто п'ятдесят шість доларів проїзний на місяць. У Оттаві три сімдесят та сто двадцять шість. Пропозиції по житлу у Торонто, їх там дуже багато, але за однокімнатну квартиру ви будете віддавати щось на кшталт двох тисяч чотирьохсот доларів. Ось, наприклад, у Оттаві за таку ж квартиру, точно таку, ви будете віддавати вже тисячу сімсот доларів. Різницю відчуваєте? І взагалі Оттава як столиця, але як місто воно дешевше за Торонто. Можливо, ви вже чули, що у Оттаві іммігрантам можна працювати на посадах, які uh, governmental. А, але для цього треба знати мову. Також Онтаріо вважається однією з найбезпечніших провінцій. Як і уся Канада. Тепер ви знаєте про три найпопулярніші провінції у Канаді, але вибір тільки за вами. Може, ви до Юкону хочете поїхати, ну хто вас знає. Якщо я не розповів те, чим ви цікавитесь, або вам щось було незрозуміло, пишіть у коментарях, пишіть там, скажіть: Арсене, я не зрозумів, мені цікаво, розкажи мені, будь ласка, пишіть у коментарях, я вас усіх чекаю. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити відео. Відео виходять кожної суботи, вам <laughs> потрібно це знати, я вважаю. Останнє відео ніхто, ніхто не дивився. Ну що це таке? Ну пойдіть, подивіться, поставте лайки, напишіть коментарі. Ну що, це що? Ну що таке? Дякую. Побачимось у минулому. Bye!